Програму економічного і соціального розвитку це
Там внесення змін, там в частині коригування макроекономічних
Они
пункт перший слухали.
показників. То, що нам доходну частину скоригували, ми скоригували.
Директора департаменту тут слухали, да.
Да, директор. А я все время пишу начальник.
Директора слухали. Да, директора департаменту.
Забываюсь.
Значить, прийняти до відома.
Хочется быть вам начальником.
Директор выше.
А, ну підтримати.
А.
Да, підтримати, прийняти до відома, підтримати, да.
Начальник управления. Що ти мене сразу так опустил?
Зарплата будет.
Не,
Друге, про проект
И ранг
я к тому, что хочется,
рішення про
повыше.
бо сейчас разделять все
внесення змін до міського бюджету.
І
будут.
Так, тихенько, тихенько,
категорія ранги.
И ранг, я же говорю.
Нам ще хочуть добавити.
тихенько. Друге питання, Світлана Леонідівна. Зміни до бюджету.
Про внесення змін.
Давайте два слова скажіть.
Ну, там в самому рішенні там 15 тисяч депутатських, це не цікаво. Далі у нас іде, нам зменшили обсяг субвенції на виплату допомоги за інвалідами, по догляду за інвалідами першої, другої групи психічного захворювання. Ну, це область передає. 900 тисяч дали іншу субвенцію на придбання квартири сестрам симаритам.
Угу.
Ну, це ще не окончательный результат. Потом там мы сняли по проверке Центр социальных служб 20,8 тысяч гривен лишнее запланировано на коммунальные послуги, не зменшились площі.
Юрист Юрист.
Потом 99 тысяч бронежилеты были неправильно, они были по бюджету развития, а это текущие расходы.
Изнашиваются сильно, да?
3168. Не-не-не, там касательно средств индивидуальной защиты, они идут по загальному фонду, не по капитальным.
Ну, понятно.
Потом 3168 мы сняли коммуналку, лишнее запланировано по центру дозвілля и по промоции. Добавили 15 тисяч на судові витрати департаменту містобудування. Дали 99 тисяч капітальних видатків школа 18, музей Олімпійської слави, 100 тисяч, те, що протокольно було записано минулого разу, дали на дитячу лікарню, це окремі види медичної допомоги. Суми України не проводили, 407 тисяч сняли. І оце, коли оцю всю абракадабру сложить і отнять, то остаток ми закинули на резервний фонд 216,9 тисяч гривень. Потім на проведення видатків
Ваше питання є?
Нема.
направляємо залишок
Нема
А подожди, а там дама вже писала, що там не враховано.
коштів спеціального фонду бюджету розвитку. 2 мільйона ще буде, дано вирахували. А бюджету розвитку вільного залишку 2 мільйона 66, 2 мільйона внутріквартальні дороги, 16 тисяч автоматизація муніципальних систем, це програма, обладнання Wi-Fi, і 50 тисяч облаштування будівництва майданчика.
Дальше, що я тут дальше? По бюджету розвитку, не змінюючи загального обсягу по департаменту інфраструктури, 57, почти 58 тисяч перерозподілили з горсвіта на Зеленбуд, на газонокосарки і триммери на придбання. Що там далі є? Допущення виборців, депутатські кошти.
Угу.
І є рішення виконкому, нам додали обсяг субвенції з державного бюджету 7 мільйонів 158 597 як різницю в тарифах.
Ясно.
Далі, це не все. Є ще пропозиція Лисенка.
Ага. Ага.
Озвучую все і зразу.
Угу.
Так, пропозиція Лисенка в межах видатків департаменту інфраструктури за рахунок резервного фонду 98 500 експертиза ліфтів. Потім управління освіти з поточних 15 тисяч знімають на бюджет розвитку. І відділ культури 17 тисяч, у них залишок заходів на поповнення книжкового фонду.
Угу.
Є додаток по бюджету розвитку. Там ті видатки, які не використовуються, вони направлені, перерозподілені. В основному це дороги напряму Прокоф'єва.
Их уже делают, а что ж.
Плюс-мінус. Їх уже роблять, так. Да. Таке всяке.
Погано, що не СКД, поэтому мы голосовать не будем.
І далі ми 1,5 мільйона, 1 536,8 віддаємо на департамент інфраструктури, на водоканал. 536,8 – це охорона до кінця року об'єктів водоканалу в зв'язку з таким станом в країні. І мільйон як фінансова підтримка. Скажу на що, 9 мільйонів ми хочемо провести різницю в тарифах через теплоенерго з заборгованості 10 мільйонів по третьому полігону. Мільйон вони вимагають, щоб провести цей залік грошовими коштами. Я вообще-то, конечно, була противник давать, но деваться некуда, все равно буде рішення суду.
Но если 9 залик делают, так и есть смысл.
Та-да, та-да, та-да. Ти ж знаєш мою логіку. Та-да. Ну даю, а жалко. Так, що ще є тут? Депутатське, депутатське.
Жилкомсервиса нету звернення. Нет?
Немає. А що должно бути?
Я ж думав, що есть у них там долги очень большие.
Ну, от це все.
Ну, якісь питання є?
Які можуть бути питання, наскільки це все правда?
Слухали директора департаменту, значить, прийняти до відома, рекомендувати сесії, прийняти.
Хочу записать протокол. Куц спросил, а вообще как дела? Светлана Андреевна сказала, ну ты же знаешь, что в стране происходит.
Так.
<laughs>
От кратко і ёмко.
Так, про витрачання коштів резервного фонду, значить, не витрачалися, просто теж слухали директора департаменту.
Толково, правда? Не витрачала.
Про проект рішення про використання коштів цільового фонду.
Іра, не хочу даже читати, надоїло. Це Костенко, це не я.
Да, значить, там у нас не використовувалося, да?
Ні, цільово використовувалось, це резервний не використовувався. А цільовий читайте, то ж не я.
А цільово...
Вона доповідала на погоджувальній, пам'ятаєш?
Да? Ага.
Я нічого.
Приходила.
А що там? Нема в неї такого?
Ну так давайте отложим.
Ну, по розпорядженню міського голови на такі соціальні питання, на поздоровлення.
Та ну.
Ну, куди у нас цільовий використовується?
Поточні, конечно, да, прийняти до відома.
Все по мелочі і нікуди.
Праздники, карандаши, ручки.
Светлана Андреевна, а дайте депутатскую гляну.
Да.
Щас.
Там где-то.
Сейчас депутатский будет ходить только когда с наличными.
Так. Про звернення директора департаменту фінансів економіки Липової щодо розгляду проекту рішення Сумської ради про внесення змін до рішення Сумської ради програми підтримки та розвитку комунальних підприємств.
Та мені вже зробила. Нашла родителя. Хай жде.
Ему ж деваться некуда.
Ему деваться
Там,
Це що, оце воно, а?
некуда. Завізувати Руслана
Угу.
Олександр Миколаївич, там технічні правки, вони пов'язані як з поповненням статутного
підтримує.
Ну що робити?
фонду, так і вже реально під
Тільки так.
Кажу, прийти довго ждать не Ну,
бюджет, там комбінат зменшував обсяги, тому що воно там
Значить, ось воно
Сегодня
налуплене таке.
лежить.
депутат уже даже забрал
Напишіть.
Ото таке.
Слухали, значить, доповідь директора департаменту.
деньги с Песчанской дороги.
Друге, доручити, значить, голові
Там когда Светлана Андреевна приходила.
Це я, що я?
планово-бюджетної комісії, значить,
Так.
Є там в мене, ні?
погодити,
Хто забрав?
Це одне читайте, ще
ну,
Ну там этот давал, как его?
друге.
погодити проект рішення щодо...
Що Татьяна?
А, есть, все, все, все.
Ихний с Ярослава фракции, за Европу, который борется.
Так, це візьміть, що у вас
Зара.
Я не слышала, я не поняла, что.
було. Так, шосте питання, інтересне.
А у вас фамилия Хоруженко.
Тут от виходить так, що чомусь, колеги, ви пам'ятаєте, ми розглядали
Забрал с Песчанской сельской рады деньги, сказал, и перенесет их в Сумы.
А Хоруженко это можно было даже.
проект, значить, титульного списку
Нет, Шумейчик отказался. Мы начали
капітального ремонту об'єктів
Можно?
делать ремонт, проверяли.
благоустрою.
Сказал, запускайте через Но там не всі
І Світлана Анатоліївна питання якось
Не только Светлана Анатольевна, можно я скажу?
мережі підходять.
чогось не враховано, я не зрозумів.
Ну, во-первых, не как бы цирк, да?
Нет, даже
Был титульный список. Мы этот титульный список проголосовали, утвердили.
Збалансировано.
Более того, еще его и подписал Лысенко.
Да.
Потом Костюк вместе с Гученко начинает рассказывать о том, что у нас, оказывается, есть с Владимиром Владимировичем.
Звученко з яким? Ага.
Есть, как бы, есть ровные среди равных, да? Есть белые, а есть уже те, которых покрасили в черный цвет, то есть в негров.
Ну.
По ходу, перекрашивая в цвет негров, забыли о дорученні міського голови, то есть було доручення Лисенка о дороге до Джерельця.
Да.
Да? Было такое? И было на аппаратке, это с Курского, мимо там седьмая поликлиника, И Джерельце.
Было, было.
Там еще один, там два детских садика. Было это включено. Костюк поехал туда, сказал, что это Курский, на Курском нахрен ничего не надо делать, вычеркнули.
Та там вообще не доїдеш до этих садиков, там жах.
Потом то же самое по освітленню было. Освітлення Нижней Ковпака. Кто по этой Нижней Ковпака ходил, знает, что там такое.
Дякую.
Вот, там ямы в колено и так далее. Там тоже освітлення не нужно. Супруна нам тоже не нужно. То есть я, честно говоря, не понимаю как бы этой логики. Как это... Более, потом они собирают по новой комиссию по ЖКХ, по новой то отменяют, это принимают и предлагают нам в этом цирке поучаствовать.
Ні, колеги, наскільки я знаю, що вже дійсно, після того, як ви, пам'ятаєте, розглядали проект, як ви запропонували і взагалі внесли туди збалансоване таке рішення, де було воно обґрунтовано, і в
Я не участвую.
Да.
тому числі ви висували ось двох як депутати свої пропозиції, вони були враховані. Знаю, що воно було підписано і міським головою.
Да.
Тепер з'являється фактично до того документу, більше того, вже почалися роботи. Я знаю, що до нас приходили, обміряли на моєму окрузі, так? Вже, значить, зробили всю обміри. Більше того, вже кошторис лежить в експертизі. В експертизі лежить. Ось, у нас.
Це ще нічого не значить, що експертиза.
Ні. І тепер ось іде, ось бачите, йде такий документ новий. Він не підписаний ні Бортником, ні Лисенком.
А ну дайте я гляну, який адрес.
І він іде новий, тобто іде по новому кругу, і може там не скасовується.
Слушайте, ну, документ подписанный очень просто.
У вас на двух листах, а у меня на одном. А, тут просто.
Дамов его подписал, потому что его подписала соседка. Соседка подписала, потому что ей сказали, не подпишешь, уволю. Ну, что тут непонятного?
Логика железная.
Вот. Поэтому, нет, так и было ей сказано.
Ну, не все.
Ви зрозуміли, про що я?
Вопрос не в этом.
Я против, категорически.
Вопрос...
Давай, да, я теж.
То есть...
Значить, ми вже це питання обговорювали.
Я тоже категорически против.
Против.
Є
Было
Всі категорически
думка.
решение, зачем его теперь
против.
Да, напишіть.
переиначивать? Это было бы неправильно.
Нет, есть документ, подписанный мэром. Есть документ, подписанный головой плана бюджетной комиссии.
Да. Да.
Есть документ, подписанный Бортником, то есть подписан всеми.
Да.
Если вносить зміни,
А де мінус плюс?
Враховуючи, да. Тоді давайте, що це
Де тут?
давайте что...
вийшов опять мер, хай вийде з пропозиціями своїми якимись ще. І що це викинули? А ну, будь ласка.
Та тут моє є.
Александр Михайлович, я лично
Тут моє є.
Не, ну тут принципа решения.
был у міського голови 27,5 раз по поводу внутридворовых и внутриквартальных дорог. И я им сказал следующее. Уважаемые, будет у вас регулярно постоянная драка с депутатским корпусом по поводу ваших титульных списков, те, которые ранее утверждались, позже утверждались. Почему? Потому что каждый депутат будет драть
Ні, моє не трогаю. Не рискую моє
Всех
задницу
тронуть.
нужно учесть и поровну поделить.
за свой округ.
Ярик, моє не рискую
Вы так никогда результата не добьетесь.
А они вычеркнули джерельце, потому что думали, что це моє, не
И Ярослав
Ще,
понимают, что це Лысенко.
Валентинович, Ярослав Валентинович,
ще.
Джерельцем вообще я опікую.
Хай
я вас
Тем более.
Ти ж помниш.
хочу как хозяйственников спросить. Предположим, заходить шлях Рембуд сьогодні. Він робить виїзд на вулиці Прокоф'єва.
Ну да.
Він туди стягує техніку, повірте мені, асфальт з вулиці Прокоф'єва Владимир Олександрович Шилов працює 2 роки.
Черепина заливна, короче. Молодежь была.
Твоя думка, Віталій.
Сейчас же я скажу.
Два. Я с прошлого года начал там робить. В этом году закончил.
Ты же знаешь, что последнее помнится.
Правильно, и правильно начали, потому что если взять все в целом, то кто-то работал 4 года на своих участках, а кто-то только сейчас, а кто-то еще и не начал,
Знаешь, как говорят, кто сказал?
И что, и да, ждет.
ждет пока.
Так, все,
Поэтому нужно сложить всю
Тут да.
все, пацаны, мы против.
сумму.
Мы против.
Да, нужно
Разрываем.
Да?
сложить всю сумму, де скільки на участках потрачено.
Значить,
Так говорил Минаев когда-то.
виступили Куц, заступник голови плану бюджету.
Я ж соглашался, думаю, ну ладно, сначала одни районы, потом вторые, а коли ж дойде до тих,
Ні, спочатку слухали інформацію голови планово-бюджетної комісії щодо пропозицій,
до третіх.
А если б пішли
А кто до третьего?
значить, департаменту
с Черепина, с
Я.
інфраструктури
Прокофьева и с Ковпака, с трех
виступили
Не там, не там, везде
направлений,
Куц,
пролетают.
Где-то встретились.
заступник, значить, Шилов виступив, значить, Жиленко виступив.
было б все отлично.
Вирішили,
Ніхто б не був обіжений. Жди, твоя очередь прийде.
враховуючи,
Не
Если начать с Прокофьева заехать на СКД, то дойде до Ковпака точно.
що титульний список уже був погоджений на профільних комісіях,
Точно, 100%. Я только за.
І підпис.
Я только за.
затверджений міським головою і за його заступником за профілем діяльності,
Асфальтоукладчики не нужны там воровские просто должны гроші.
Як це?
вважати, значить,
Вы далеко?
А укладывают асфальтоукладчики.
звернення номер таке-то, таке-то,
Де?
Далеко?
У мене на Прокоф'єва.
таке-то та внесення коректив до титульного списку як такими, які не
На
4 часа.
обґрунтовані, і
36-му,
Где-то
відхилити їх.
на 31-му домі.
недели, да?
Давайте за це проголосуємо.
Я хочу написати, що
Да я 12 летала.
Сейчас доедем,
враховуючи, що
Я и 11 летала.
я покажу, я ж думаю, что там.
добавить туди, що доручення міського голови тут не враховано,
Дегтярь мусорную площадку переносит там.
Яку?
а в тому враховано.
Слева в 31-м доме, где он асфальт
Да, о, так, а що, якому затвердженні, якому були
4 царя.
ну, де заезд.
Та то не він переносив, він козьол.
Враховані доручення міського голови.
То я роблю, а не він.
і затверджені теж,
Я понял, что вы
Чого ти
поняли, да?
работаете.
кружок кричав?
Все, колеги, давайте за це
Местами
Про букву не дадуть
проголосуємо. Хто за те,
лепят, а то ще хуже будет.
поговорити.
щоб отаку ми написали, що, значить, враховуючи, що вже був розроблений титульний список, в якому були враховані доручення міського голови, який пройшов планову бюджетну комісію і управлінців УЖКХ, і був затверджений
Ні, ну,
Це лише одна комісія, по-моєму, нова, більше немає.
Лисенком і Бортником, значить, вважати, значить, звернення, нове звернення департаменту інфраструктури
Нікчемні.
недоцільним і відхилити його.
недоцільним. Рекомендуємо розробити міську програму по...
А це ми ініціюємо окремо, як ініціатори.
О, вот это буде правильно.
От це ідеологія, щоб двигатися, не їздити сюди, туди, сюди, туди.
Конечно, конечно, конечно.
Заїхали і ціле літо працюють в одному мікрорайоні.
И вообще в этом году Якщо не буде перекрита кредиторка, ото Прокофьева 31, последний двор, не, Харьковская 1, последний двор в городе Сумы.
Все. Так, тепер йдемо далі.
Ми, може, на Карпака що-то зробимо.
Питання від 7 і аж до 20, аж до кінця комісії, до забора,
До конца комиссии вообще.
Можно ложиться спать.
до 25-го, вони стосуються, значить, тут написано Шилов, але присутній його заступник. І, значить, тут треба нам Світлану Андріївну спитати. Ми це будемо пісню цю слухати, чи що це таке?
Ми не будемо.
А можна ще спросить ще у представителя, по якому принципу
Все, що вони співали, я вже бачила.
Що це представитель?
разделялись детские площадки? Ну, заступнику, ну, він же представляє інтереси.
Заступника начальника. Да. Ну да.
В смысле разделяли? Детские площадки.
Ну, вот площадки детские, как выбор происходил, где выставляли?
Депутатские, на підставі депутатських звернень.
Понятно. І це все.
Це депутатські гроші?
Це депутатські?
Не, вы имеете в виду то, что миллион разбито, или то, что...
Да. Оце це мільйон.
Да, я за миллион.
Ну, тут есть депутатське звернення депутатів.
Це мільйон.
Вот это додаткові ви имеете в виду? Ні, це депутатське.
Да.
Вот это додаткове, це...
Ой, я не пойму, чого ви морочите голову, воно вже пройшло по сесії. Так, поїхали.
Ні-ні-ні. Світлана Андріївна, тут.
То, що пройшло по сесії, а тут оно зачем?
Ні, давайте.
Вот площадки детские.
Давайте бегом по порядку пробежимся, если, ну, чтобы...
Давайте по порядку. Так ні, ну може Світлана Андріївна скаже, що це просто і воно недоцільно його і розглядати, то що воно ну просто. Ну хорошо.
Ну, смотрите, седьмой вопрос, давайте до відома.
Давайте до відома, седьмой до відома.
Шкільне подвір'я теж до відома, ну, потому що ніхто туди не вийде.
Восьмой пункт, да?
Да.
А що він хоче там реконструювати?
Асфальтировать двор полностью, опустить колодцы, все. Ну, це він уже лет 7 ходить так.
Ну, воно може п'ята
Яка школа?
П'яте, на
школа.
Пятое.
Барановке.
Ну, девятый, как бы, там не такая большая сумма, ну.
120 человек.
17 тисяч для виконання загального
А вас скільки?
Ну, там надо забором, был там.
робіт по влаштуванню басейну на території 29-ї школи.
А вас скільки, Николай? 200.
Угу.
Може, давай, а?
Ну, я ж говорю, бо...
Ну, там 17 120.
Що? Задовольнити, га?
Давайте, да, мы щось найдем, можем межами
Написати. Слухали
Так
Хай вони.
закрыть.
інформацію
голосуют, да, пусть все проголосуют сначала,
Коляска була
заступника
задовольняют.
вже скоро 200.
начальника управління капітального те саме,
Угу.
Плюс везде якісь
щодо того-то, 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 доручити департаменту фінансів
Він вже посчитав, що должно бути 200. Хто в зачатку, хто в
Угу.
Ні,
коляску.
і, значить,
нічого.
250.
Це я Світі
УКСу
Ті, що ви, якщо взяти ті, що в
вам кажу, що мені так
віднайти кошти в сумі
зачатку, то 250.
Да.
17,5 тисяч, вишукати,
В бані?
буду парить.
або це задовольнити там це клопотання, задовольнити клопотання щодо фінансування,
Ні? Аккуратно.
Ти чого?
значить, видатків в сумі то-то, то-то, ось це по дев'ятому пункту.
Який дурак, який брат з жінкою, невістою в бані.
Хорошо? Так, десяте.
Хто за?
Хто за?
Кто за вообще?
Хто за? За дев'ятий пункт.
За.
Школа номер 29,
За.
Ну, огорожа там, аварийный бассейн, да, ну,
17,5 тисяч. Басейн.
Пока я не пойму, что вообще творится, мне ще дорогу на кладбище на 40-ю подстанцию сделал.
копейки.
Что-то управління ваше вообще не думає. В прошлом году
Та Віталій, ти...
Це питання господину Анатолію Пилиповичу, не к нам.
200 тисяч выкинул.
Не ми ж.
Ну що ти, ну?
Да вы что, ваш всі їздили
Так що? Хто за?
Хорошо.
представители, всі покойников возят нормально, а тут, блин, уже ж год заканчивается, Вов, надо ж совесть
Світлана, пункт номер 9. 29 школа.
Ну так мы ж проголосовали.
иметь.
Мы проголосовали.
Да?
Що ви мене уговарюєте? Я як всі.
Ви за.
Все, конечно.
Все.
Я против.
Що, не утримався.
Ну, все, есть,
Один
Да, у
есть, есть.
утримався.
вас хватает всього этого.
А баба Яга против.
А чого проти?
Чого?
Десяте.
Сейчас я просто
Якби
Так, ну так він рішив.
помню.
ви в прошлом году на 40 подстанцию сделали дорогу,
А ми закладали туди 100 раз, даже по мільйону, по 500 тисяч.
та ви ж закладаєте со сторони хіміка, а я робив со сторони Мінжинського. Всі проїздили, всі подивилися, Анатолія Філіповича не стало і послали, ладно, через місяць, через два, потім зміна міського голови, всіх, всіх, всіх і нормально.
Там сейчас тянуть якийсь кабель, не знаю, хто тяне. Потом сказать,
Та не знаю, хто що тяне, но дорога сделана. І щебень лежит, и все. В асфальте.
отсюда, с 18 до 18 училища.
Слушай, а мне кажется, там кто-то просто к себе дорогу подъездную сделал.
Да нет, от себя как раз, до себя так делали. От себя делали до самого кладбища.
Ребята, я считаю, що це дорога подъездная до всіх нас.
Он сидит представитель УПСа, который приезжал и видел, откуда делать
А,
Понимаете?
так?
кладбище?
Не, откуда дело не видел, пока.
Да, поэтому її надо зробити.
Я извиняюсь,
Я ще про це не
А договорные
у меня на центральном.
думаю.
отношения?
Слава богу, спасибо евреям.
Про це я подумаю навіть не завтра, а послезавтра.
Так, значить, пункт 10.
Десяте. Ну, це була комісія по обстеженню люків до всього этого, ну, до відома.
Півмільйона.
До відома.
А там же ж виділяються кошти, мільйон на люки виділені.
Та то ж на водоканал, а це на Дорремстрой.
Там же ж водоканал, Суми теплоенерго, там, да, ну.
А, це на Дорремстрой. Так а що не поділити пополам було?
Я ж не знаю.
Та там не мільйон.
А це ж вони одні і ті ж.
Не, 500 тисяч це наші.
Та ні.
У нас, не, у нас там...
А що, по дорозі просто так люки без...
Ну, водоканала ж есть не только по дорозі.
Не-не-не, у водоканала свои, у нас дорога, ну...
А, которые...
Не, у них ливнеприемники, то есть у них же шлях Через них же шлях Рембуда.
Да. Це Дорремстрой.
Так а що ти не поділив пополам?
Так, ребята, не
Ну сейчас, Светлана, подожди.
Я пошла.
морочте голови, Вова, ти знаєш, як роблять це з цими питаннями.
О, о.
Ну, я ж сказав, до відома.
Якщо щось треба, напишіть це до відома.
Та ні, подожди, Светлана Андреевна, подожди, подожди, подожди.
Да не, не все, подожди, подожди.
Все до відома.
Не-не-не, все не.
Ні, давайте ви подивіться уважно вдвоєм.
Слава Андреевна уже.
І
Я с вами
Та
скажіть.
согласен.
хорош, я щас отут.
Ну подожди, ну так нельзя.
І не їм ще.
Що там у нас є яке ще таке питання?
Дивись, як я сідала.
Ну, конкретно, ну,
Ну,
Що не до відома?
те що...
сюди, в переліку сюди.
А, що до відома?
Олександр Михайлович,
Що не до
А, що не до відома, 24.
24 питання.
Только тут, наверное,
Спортом занимаюсь?
Перерозподіл.
только воно в старом...
Підтримати.
Да, 24.
Да, підтримати.
24 підтримати.
А, ты знаешь.
Да. Только воно, по-моему, в старой редакции тут написано.
В смысле?
У нас на Прокофьева 44/1, ну тут не 380, а
Ну, так, у мене
Ну, Юлі
новая, там
А вы же не
тогда.
800.
хорошо.
Там
смотрите,
Да.
Ну, мне же
808.
принесите, чтобы я.
он взрослого.
А, я вам дам письмо, потому что новое я просто дивіться.
Я шею качать. Вот. И похудаю.
25 що?
Вот. А
А
Сейчас я
шея, ну, мне там надо
25.
25 що питання?
Сейчас, хвилинку, пройду.
заниматься. Да, но он мне Он мне не вот
Щодо ремонту покрівлі будинку 165/78 по вулиці Кондратьєва. Це, мабуть, там Олександр Михайлович живе.
он
Ні-ні-ні-ні.
Олександр Николаевич.
у него рук не хватает.
Це я даже, если честно, не...
Ні.
Вот, ну, выпинает все, то есть шея.
Та ремонту балкону Соборна 25, квартира 65.
Це хіба що там він недавно купив квартиру, ну він живе в частному домі.
Честно скажу, даже не...
Та ні, я знаю, батьки там живуть.
Чьи?
А його?
Ні, Сашини батьки живуть на воєнному городку.
Нет, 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 нет,
А що ми робимо тут? Балкон кому-то?
Ні, про відповідь від начальника управління на протокольне доручення постійного щодо опрацювання питання ремонту
это не там роблять.
Що я теж.
покрівлі будинку номер 165 78 по вулиці.
Суми житло.
Это военный городок,
Привет.
Суми
165.
А.
житло.
Та який воєнний город? Ви що?
Военный городок.
Ну, ви поняли,
Щас, щас, щас.
До свидания.
що Ігор Михайлович
Ну сума житла
Я все
сказав, що
грошей.
я все толково.
каже, працювати,
Ні.
Суми житло.
все.
И еще, пожалуйста, Александр Михайлович, можно 17, 18 и 19.
До відома. Ну, мы сначала обговорим, а потом
17.
18 и
поставим
Про
19.
известку.
звільнення.
18 і 19, Олександр Михайлович, 18 і 19, це волонтери, то, що ми опрацьовували культові споруди, от, ну, по пайовим внескам.
Да.
Тобто їх треба задовольнити, да?
Ну,
Не, стоп, культова споруда только одна тут.
чого?
А, нет, две.
Дві церкви.
Дві.
Адвентисты.
18 і 19.
Баптисти, адвентисти,
Ну, как бы.
А,
аноністи.
Аналогічно.
да. Тихо, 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 тихо. Це питання, це нашої комісії, давайте так, тут треба проголосувати.
Да, бо це ж кошти, как бы.
Значить, ми даємо чи не даємо дозвіл на зменшення пайових внесків, значить, щось вони там будують, так?
Угу.
Значить, там у них до 10%, ми 5% встановлюємо. Так?
Це 18 питання ще яке.
Це, ні, це ми в новому.
Я против.
Чого?
Ні, я про церкви. Я пока 18 і 19
Церква.
Аналогічно.
прошу. Ну,
Ну чого?
Я против.
А чого?
ну волонтерець просив оцю Георгія Святої Єпархії, от это, по Маркову.
Я против. Ну, от волонтерець, за
Це, ну.
Да.
волонтерця я да.
А ну второй, а заливную можете.
І я за волонтерця да, а за церкву я проти.
Добре.
Так ні, це волонтерець просив підтримати номер 18.
Да. Я же
Так,
О, это
говорю,
я вибачаюсь, я
за.
А
потому что.
зараз не можу, бо ми
А
19.
комісії. Я як вийду, я вам
это я против.
Это против.
зателефоную. Добре?
За баптистов я против.
Не знаю, що, но я против.
Ну, понимаете, тут є нюанс.
Я
Хто за?
Виключно за умови того, що синагоги теж
18.
Хто
Алло.
дадуть пільгу.
18 за?
Так.
Я на комиссии, мама.
Раз, два, три.
Ви голосуєте?
А що за?
18 це Українська православна церква.
4. Раз, два, 4. Ви голосуєте, да, ні?
А чий патріархат?
Я утримаюся від всіх цих питань, я слабо
І 4.
Марка Очук не знаю.
Значить, не підтримано.
розбираюся.
За 4.
4, ні. А чого?
Ну, запиши, что липовая за.
5.
Решила.
За.
Так, ну 4 у нас он раз. І Коля, і те саме.
Ну, голоса считают.
Раз, два.
Сейчас все мониторят, кто як голосує.
А кто против?
Раз, два, три, чотири.
Да?
Кто против?
Кстати,
Ви теж
Ты
Я
за?
против?
утрималась.
Светлана Анатольевна.
А чого ти утрималась?
А я не пойму, про что вообще разговор идет.
А це іде про зменшення пайового
Светлана Анатольевна, вы поняла меня?
Звільнення, звільнення.
внеску при будівництві церкви якогось великого князя Георгія Сумської єпархії, Української православної церкви.
Ти ж спроси, я тобі объясню. Телефон, ти чуєш, загудів?
Я не поняла.
Я просто хочу сказати, ну,
Вот тут така енергетика, да?
Української православної церкви, ну невже ми не підтримуємо свою церкву?
Конечно.
А який патріархат?
Йолки-палки. Український патріархат.
Який патріархат?
Український.
Російський.
Українська православна.
Еврейский, украинский или просто украинский?
Це УПЦ.
Добрый день.
УПЦ?
УПЦ.
Да.
Ну,
Это даже не патриотично. Добав голос, Ярослав.
Давайте ми підтримаємо це.
Ярослав Валентинович, ай-яй-яй-яй-яй.
Добав голос.
в общем, кроме евреев, кто может помочь? Ну, запишите, конечно, да.
Все, давай, дальше. Три чоловіка.
Да, я теж тоді за.
О,
Зараз я поясню. А 19 пункт це те ж саме, те ж саме.
Український патріот.
Тільки це,
А за
Только,
тише, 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 тише.
19 хто за?
Тільки це баптисти.
подожди, це церква адвентистів каких-то,
Це адвентисти сьомого
Тим
сьомого дня.
дня, сьомого дня.
более, це страшне.
я в категорической форме против.
А если б мусульманам?
І я проти.
А если бы мусульманам надо было дать?
Против.
Я б дав.
Против, да?
І я б дала.
Давай.
Я б дала.
І я б дала.
Ви не шуткуйте.
Конечно.
От вас флюиды хорошо идут.
Хоть раз надо попробовать с обрезанным.
Ну да.
Вы понимаете, сейчас мы всю ту
Говорю.